Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як добре, що ви до мене завітали. У господарстві багато роботи, та ще й біда у мене трапилася. Пропав гусь. Допоможете мені по господарству? Тоді проходьте на подвір'я, щоб виконати разом математичні завдання. Була я на ярмарку та придбала нових птахів для свого господарства. Давайте назвемо та порахуємо їх по порядку. Перший півень, друга курка, третя качка, четвертий гусь, п'ятий індик. Молодці малята, ми дуже швидко впоралися із цим завданням. Але птахів у мене багато. Скільки всього, я не знаю. Допоможіть мені порахувати та вкажіть відповідною цифрою. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього птахів? Так, всього п'ять птахів. Ой, лишенько, поки ми рахували, що це тут курі наробили? Навіщо ви тут весь город перекопали? Діти, ану подивіться, що це тут курі вигребли на городі? Так, малята, це геометричні фігури. Давайте пригадаємо та назвемо їх. Круг, квадрат, овал, трикутник, прямокутник. Молодці, малята! Ось ви і впоралися з цим завданням. Але я зовсім забула. Ми ж не знайшли мого гуся. Де це він? Малята, а погляньте, ось він який засмучений. Він розсипав зернятка, а з'єднати їх лініями по порядку від одного до п'яти не може. Давайте допоможемо гусю виконати це завдання. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже дякую, мої хороші, за допомогу. До нових зустрічей!